І моніторинговий ресурс Deep State оновив карту просування росіян в Курській області. Зокрема, Суджа за картами ресурсу вийшла з-під контролю Збройних сил. В місті зараз зазначена лише присутність армії Росії та сіра зона на заході та на півночі. Російські пабліки викладають відео із Суджі, нібито від своїх солдатів. Також ворог повернув контроль за селами Махновка, Замостя та Козача Локня, каже Deep State. Водночас Генштаб це не, ще не коментував ситуацію в Курській області. І російські війська увійшли в Суджу Курської області, там тривають бої. Це трапилось на тлі того, що росіяни встановили вогневий контроль над дорогою Юнаківка-Суджа, ключовим шляхом для до цього міста із Сумщини. Про це Суспільному сказав військовий, чий підрозділ зараз перебуває на Курщині. Також про просування в східній частині міста з боку селища Мирний свідчить мапа Deep State. Низка зет-пабліків поширила відео, де українські військові буцімто залишають Суджу.